Це відео відзняте рік тому. Дев'ятирічна дівчинка Вероніка, попри сильний біль, намагається рухати кистями рук під наглядом фізіотерапевта Сергія Худи. Вона була в бомбосховищі з своєю сім'єю, повністю, вся сім'я, навіть з 9 людей. І по словах очевидців, це був просто вистріл танку у бомбосховище». Трагічні події для родини Вероніки відбулися у Вогледарі на початку квітня 2022-го. Сім'я ховалася від обстрілу у підвалі дев'ятиповерхівки. Через 13 місяців дівчинка із зусиллям перелічує їхні імена. Ховалися, коли ці... Так, в підвалі але підвал нам не допоміг. Бабуся Ніна була, папа Антон. Маму тільки пам'ятаю. Тетя була Аня, дядя був Олег тільки завдяки тому, що її родина, її бабця з дідусем. Накрили її собою. Її єдині зі всіх, хто знаходився в тому приміщенні, вдалося вижити. Вона мала досить великий уламок: один в голові, другий в шиї, і тому, коли вона до нас потрапила, частина її тіла була знерухомлена. Нейрохірургічна бригада, незважаючи на всі ризики, прооперувала її. Тобто, сам уламок він знаходився в дуже близькій відстані від великих судин, пошкодивши, які вона б, на жаль, не вижила». Її привезли без свідомості у важкому стані під наглядом реабілітологів та медсестер у Львові Вороніка кілька місяців вчилася ходити, тримати предмети у руках, посміхатися. Кожен ранок ми приходили, ми ще не встигали переодітись. Вона нас чекала. І коли ми йшли додому, вона щиро плакала і не вірила, що ми прийдемо. І коли вона нас запитувала, куди ми йдемо. Нам було. Важко сказати, що ми йдемо додому, знаючи, що вона не має куди повернутися. Складнощі виникали з тим, що вона не пам'ятала, як кого звати. Коли вона запитувала, де твоя подружка, ця маленька або ця велика, ми знали про кого вона, просто вона не могла запам'ятати. Проходив якісь там година або дві, вона знову забувала, як тебе звати. Ми так тренували з нею пам'ять. Пам'ятаю! Тебе пам'ятають. Мене пам'ятаєш. Через рік Вероніка відвідує своїх друзів у лікарні, але вже не як пацієнтка. Їй виповнилося 11. – Тагали бажання і задавай свічки. Супер! Усі тут добре пригадують минулорічний день народження Вероніки, який припав на період її активної реабілітації. Вона просто тішилась від того, що вона виходить нарешті на вулицю. Після лікування дівчинка живе у дитячому будинку сімейного типу і відвідує звичайну середню школу. Рік тому отаке було важко повірити. Я тут багато кого знаю, багато моїх друзів. і тому сьогодні найкращий день у мене. Вона пережила надзвичайно багато, напевно, більше ніж е, умовно е, здатна витримати будь-яка людина. Та свідком чого вона стала, вона на жаль також не зникає безслідно. І маючи такі важкі психологічні травми, їй потрібен був час і далі потрібен час на те, щоб повноцінно також і психологічно розумово відновитися для того, щоб могти повністю піднімати руку доверху, щоб просто не втрачати тих навиків, які десь в неї не повноцінно зараз застосовуються. Тому ем, періодичні курси реабілітації є потрібні, і подальша робота з нею, звісно, є потрібна. Вероніка одна з 350 важкопоранених дітей, яких з початку війни врятували у лікарнях першого медоб'єднання Львова. Назавжди запам'ятовуються такі випадки, як брати Сергіївки. Ракета потрапила в їхній будинок. Загинула мама, загинув відчям. Вижили тільки вони, Софія з Миколаєва. Там був так само власне касетний боєприпас, і сам осколок пройшов через лобну ділянку. І зупинився в потилиці, тобто, це мій пройшов мозок просто наскрізь. Я дуже довго можу так згадувати. Вони стають частиною нашого життя. Спочатку російського вторгнення перше медоб'єднання стало найбільшим українським медичним хабом у тилу за півтора роки війни. Тут створили окремий реабілітаційний центр незламні Анброкен і тепер відкрили стаціонарне відділення дитячої реабілітації. Щоб придбати для нього сучасне обладнання, оголосили благодійний збір на суму 35 мільйонів гривень. Якщо ми говорили про 600 пацієнтів на рік, яких ми забезпечували реабілітацію. То завдяки цьому з розширенню ми говоримо про 1200 пацієнтів. Що найменше тисяча українських дітей зазнали поранень через війну за оцінками ЮНІСЕФ реальні цифри суттєво вищі. Умаляна щодля Кюрі Данкевич для Голосу Америки Львова. Він такий діка.